Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На жаль, ця дуже проста, всім зрозуміла думка є незрозумілою для Трампа і для багатьох європейських лідерів. Отже, вони припускаються засадничої помилки і тому завжди бувають одурені. Зараз Путін знову кинув Трампа. Як все відбувалося, ви пам'ятаєте? Трамп почав накручувати, шантажувати Московію, роздавати обіцянки, демонструвати наміри. Це вилилося в цілу кампанію тиску на Московію. Для того, щоб збити всю цю кампанію тиску, Путіну потрібно було лише один раз зателефонувати Трампу і про щось з ним там переговорити. Одразу вся кампанія закінчилася під тим приводом, що Трамп має зустрітися з Путіним, а перед тим Рубіо має зустрітися з Лавровим. Тепер виявляється, що зустрічі Лаврова і Рубіо не буде, а отже не буде і зустрічі Трампа з Путіним швидше всього. Тобто тепер Трампу, якщо він знову захоче щось там тиснути, треба все починати по новій. По новій починати кампанію тиску. Трамп при цьому має вигляд ідіота, але він каже, що ні, це він проявляє твердість насправді. Тобто він має вигляд твердого ідіота. І Трамп, і Путін шахраї. Вони обидва не бандити, вони шахраї, які хочуть вдавати бандитів. Але це різні школи шахрайства. Про школу шахрайства Трампа ми говорили минулого разу, а школа шахрайства Путіна є дуже простою. Він розуміє, що якщо люди хочуть бути одурені, він може обманювати їх, одурювати їх незліченну кількість разів, якщо вони все-таки хочуть вірити його словам. А вони хочуть вірити його словам. Вони хочуть вірити його словам про те, що все буде добре, що насправді він мріє знищити тільки Україну, а зовсім не хоче знищувати Європу і зовсім не хоче знищувати Сполучені Штати. Про знищення Сполучених Штатів він тільки мріє і ще, можливо, навіть і не думає, але він каже Трампу, що він зовсім не хоче виставляти його перед всім світом ідіотом. Трампу хочеться в це вірити, і він в це щоразу вірить. Європейцям хочеться вірити в те, що Путін на них не буде нападати, а отже у них не буде неприємностей, принаймні за каденції цих європейських лідерів, які є зараз, і тому вони готові вірити йому нескінченно довго. Тобто методика проста, просто кажи людям те, що вони хочуть чути, і щоразу їх одурюй, знаючи, що вони знову і знову будуть тобі вірити. Служба внешньої розвідки Р Ф, яку очолює Наришкін, вона зараз трохи відсунута ФСБшниками, власне кажучи, займається тільки продукуванням доповідей. Переважно випустили чергову доповідь, де цей Наришкін оголошує, що нинішні труднощі перехідного періоду є найважчими з часів Другої світової війни, і отже потрібно обов'язково всім сторонам, які зараз хочуть переділити світ, досягати між собою компромісу для того, щоб обійтися цього разу без дуже великої війни. І всім перешкоджає тільки Зеленський. Всі знають, що Путін брехло, всі знають, що всі московицькі структури заточені на брехню, всі знають, що С В Р здійснює пропаганду назовні, всі знають, що вони публікують ці доповіді з метою ввести в оману, і всі все одно їм вірять. Українська лоховня вірить так-так, це Зеленський є перешкодою миру, перешкодою тому, щоб ми знову почали спокійно собі виїжджати на заробітки за кордон. І е, європейські лідери так само вірять. Ви думаєте, вони не вірять? Ви думаєте, що вони користуються даними своїх розвідок, даними своїх аналітичних центрів, що це насправді дорослі розумні люди в краватках, які все можуть аналізувати? Ні, не думайте так, такого і близько немає. В цьому році Європа недофінансувала озброєння для України на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків недофінансування порівняні з минулим роком. Тобто минулого року вони виділили коштів на фінансування озброєння України вдвічі більше, ніж в цьому році. Ви кажете, вони бояться вторгнення Путіна, який посилає на них коптери, залітають літаки в повітряний простір, здійснює диверсії, веде проти них гібридну війну, накопичує війська на кордоні НАТО. Вони не бояться, вони вірять С В Р, вони вірять Путіну, вони вірять Лаврову, вони хочуть їм вірити, саме тому вони скорочують фінансування для України. Вони вірять, тому що бояться, і тому що вірити вбивці – це їм здається найкращим захистом проти вбивці. І так вони поводять себе з Путіном. Європейський Союз звернувся до Великої Сімки щодо активів, які нібито Європейський Союз хоче конфіскувати, заморожені московицькі активи, для того, щоб їх конфіскувати і пустити на допомогу Україні. Але Європейський Союз, само собою, не може прийняти це рішення. Він звернувся до країн Великої Сімки, щоб вони роз'яснили Європейському Союзу, от як вчиняти з цими активами. Звісно, Міністерство фінансів Сполучених Штатів сказало, що воно проти будь-яких конфіскацій московицьких активів, тому що це дестабілізує фінансову систему взагалі в світі. Тобто тарифи Трампа не дестабілізують фінансову систему. Тобто безвідповідальна міжнародна фінансова політика Сполучених Штатів не дестабілізує фінансову систему світу. А конфіскація московицьких активів дестабілізує фінансову систему світу. Коротше, московити бачать, що суцільна лоховня їм протистоїть в Євросоюзі, в НАТО і в Сполучених Штатах, то чому ж не різвіться з цього приводу? Чому ж їх не жухать постійно? І ви знаєте, браття, що коли хтось нам говорить про те, наскільки ми маємо бути вдячні нашим західним партнерам, то пам'ятайте, вони стільки разів нам Допомогли, скільки разів вдарили в спину. Саме європейці і американці випестували і викохали оцього монстра, який зараз нас вбиває. Вони це робили десятиліттями. Треба віддати належне московитам, вони діють досить вибагливо, не тільки в Євросоюзі, але навіть в Україні. Вони б'ють там, де ми не очікуємо. У нас є така система в Україні Дія Сіті. І ця система, завдяки якій айтішники, інженери та виробники дронів ще не втекли з України. І завдяки тому, що ця система діє, вони можуть швидко реагувати на нові виклики. І ті, хто розробляють дрони, софт, системи управління, працюють саме, вони зареєстровані саме в Дія Сіті. І якщо її знищити, то фронт залишиться без очей, без мізків і без технології. А далі московити можуть собі значно полегшити ситуацію на фронті. Тобто оці всі люди, які працюють над високими технологіями для фронту, і завдяки яким у нас так швидко розвивається все по коптерах, там, по софту, по багатьох речей фронтових, вони там зареєстровані, відповідно платять дуже адекватні податки, на них немає бюрократичного тиску, який є на всі інші галузі виробництва і економічні галузі в Україні. Тобто там все організовано дуже раціонально і дуже зручно для тих людей, які працюють. І, звісно ж, ворог зрозумів, що треба бити по цій системі, по Дія Сіті, по цих от умовах праці тих, хто у нас забезпечує технологію фронту. Що вони зараз пред'являють у цій системі Дія Сіті? Що там якимсь боком примудрилися кілька казино, тобто там вже зареєстровані тисячі підприємств і тисячі оцих ініціатив, які працюють для фронту. Але кілька казино там якось проникли, як вони скрізь у нас проникають, і щось там зареєструвалося на оцих от пільгових умовах оподаткування і державного контролю. І що вони там працюють, і що там є хтось, там вони когось виявили, що нібито має зв'язки з московитами, чи колись мав, і що там якась фірма примудрилася забронювати сто п'ятдесят працівників, яка зареєстрована в Дія Сіті. І тому цю Дія Сіті потрібно знищити всю. Справа в тому, що Дія Сіті не займається казино. Там просто сидять програмісти, які займаються, які пишуть програми. Деякі з цих програм можуть використовувати в тому числі і казино. Але це питання до поліції, а не до Дія Сіті. Поліція має контролювати казино. Відповідні державні органи мають контролювати казино. Дія Сіті не повинна нікого контролювати. Тобто палити індустрію, в якій тисячі компаній, заради того, що там якось затисалося десяток чи два якихось мутних компаній, це все одно, що спалити цілий завод, тому що Звідти вийшла якась одна бракована деталь. Оце от, яким за допомогою Дії Сіті була незаконно заброньовано сто п'ятдесят людей від мобілізації, це просто смішно. Кожна мусорська контора бронює тисячі людей від мобілізації. Кожний якийсь там вищий навчальний заклад по мутних схемах бронює тисячі людей від мобілізації. сто п'ятдесят заброньованих людей на тисячі компаній – це навіть не скандал, це якась статистична похибка. За вісім місяців цього року компанії, зареєстровані в Дія Сіті, сплатили державі двадцять мільярдів податків. Якби не ця система, не Дія Сіті, абсолютно їхня більшість сиділа б уже в Дубаї, в Варшаві, в Лісабоні, де завгодно, і нічого би не платила би сюди, в Україну. Дія Сіті заважає Московії, тому що це наша незалежність від Москви, тому що в Дія Сіті працюють батальйони інженерів, а не батальйони бюрократів. Там батальйони бюрократів не потрібні. Кожен рядок коду, який пишуть ці компанії, це зброя проти нашого ворога. Тому ворог хоче знищити ці компанії, верніше систему їхньої реєстрації і умови для їхньої комфортної праці в Україні. Звісно, ви знаєте тих людей, через яких все це здійснюється. Це ті люди, які хочуть, щоб на кожного українського працівника навалилося іще більше бюрократичної ваги, які хочуть, щоб українська економіка була найменш ефективною економікою, які хочуть, щоб замість капіталістичних стосунків, які, наприклад, дозволили Китаю різко рванути вперед, все перевести на соціалізм. На той соціалізм, який знищив виробництво і значною мірою уже інженерію в Європейському Союзі і частково навіть у Сполучених Штатах, який зробив європейську економіку менш ефективною, ніж азіатська економіка. Що буде, якщо знищать Дія Сіті? Я собі виписав, тисячі людей поїдуть за кордон, тобто уїдуть всі ці інженери, розробники, всі ці програмісти, вони виломляться, вони знайдуть шляхи, вони тямущі люди. Україна втратить податки значною мірою, фронт втратить дрони і софт. Всіх, що там казино, якісь там порушення, якісь муть потрібно розслідувати, і держава має всі інструменти для того, щоб це розслідувати. Але, скажімо, вбивати оцю всю платформу, вбивати Дія Сіті заради того, що там кілька шахраїв якісь користуються її можливостями, це абсолютно дурниця. Все одно, що знищити українські збройні сили з тієї причини, що один чи два комбати десь там вкрали кілька колес із трактора. Це все одно, що знищити Службу безпеки України з тієї причини, що кілька співробітників виявилися зрадниками. Це все одно, що знищити українську державу на тій підставі, що в українській державі іноді трапляється корупція. Ці державні службовці і ті журналісти, яких вони найняли, які почали атаку на Дія Сіті, мають бути виявлені і затавровані як московицькі агенти. І ще раз, нам потрібна капіталістична економіка, і взагалі влада має сильно поправішати. От зараз обрали нарешті цю жінку, праву японку, прем'єр-міністром Японії. Одразу ринки і курс єни рванули вверх, тому що всі зрозуміли, о, прийшла людина з правими поглядами. Значить, в економіці стане все значно краще. Але бюрократія добиває не тільки наших айтішників і розробки для фронту, бюрократія добиває і українську культуру. Ви знаєте, що в Верховній Раді сьогодні було провалено голосування щодо Фаріон, щоб звернення до президента, щоб він надав їй звання Героя України. Ім'я Фаріон у нас асоціюється з захистом української мови, з боротьбою за національну ідентичність. Ми знаємо, як її цькували при житті і хто ці люди, які її цькували при житті. Це дуже багато чиновників приєдналося до цього цькування свого часу. І після того, як її вбив московський агент, зараз її продовжують цькувати в такий самий спосіб. От я мушу сказати, що ті люди, які не доганяють, повинні були би подивитися на московитів. От московити діяльність Фаріон оцінили значно вище, ніж оцінюють зараз народні депутати України і багато із цих чиновників. Звісно, що для цієї культурної діячки московицька куля – це найбільша нагорода. Це означає, що ворог побачив в ній небезпеку. От в міністрі освіти України Лісовому ворог не побачив небезпеку. В жодному міністрі культури ворог не побачив для себе небезпеку. А в Фаріон він побачив небезпеку. Фаріон уже увійшла в історію України, на відміну від тих, хто її цькує. І про них незабаром забудуть, от її будуть пам'ятати дуже довго. Є у нас Андрій Білоус, це театральний режисер, один з найбільш визначних українських театральних режисерів, один з найбільш талановитих і найбільш заслужених. Він до недавнього часу очолював молодий театр, це один з найбільш популярних театрів в Україні, і очолював кафедру в інституті Карпенка-Карого, де готують акторів для театру і для кіно. Оцей молодий театр, він своєю творчістю, своїми виставами, своїми театральними постановками перетворив на дуже Високоприбутковий заклад. Там при ньому платилися акторам, які були зайняті у виставах, по сто тисяч гривень на місяць. В академічних театрах так не платять. Тобто це було по-справжньому популярно в Києві, щонайменше сто п'ятдесят театрів, там конкурувати, скажімо, важкувато в популярності, але цей створив театр, який, ну, один з найкращих театрів України сьогодні. Звісно, це багато кому не сподобалося, і само собою, що знайшлася якась гомсомолка, яка написала, що він до неї сексуально домагався колись там. Оця от тема з сексуальними домаганнями і з гвалтуваннями дуже цікава, що часто якась гомсомолка згадує, що п'ять років тому її хтось зґвалтував, і, звісно, вже після цього подає якісь заяви в поліцію і так далі. Тобто вона забула на п'ять років, а потім згадала. Я не знаю, що там було, але щойно якась гомсомолка заявила, що він до неї сексуально домагався, там намалювався цілий батальйон гомсомолок, і всі почали казати, що він їх гвалтував постійно і сексуально домагався, і що вони про це теж згадали. Тобто вони призабули, само собою, не звернули увагу, але потім згадали про це. Звісно, почалась цькування, кампанія дискредитації, і йому це набридло, він хлопнув дверима і пішов з цього театру. Після цього цей молодий театр втратив на популярності так відсотків дев'яносто від того, що було при Білоусі. Він полишив кафедру в Карпенка Карого. Я вам мушу сказати, що, от, на жаль, українська акторська школа не дуже. От часи Березілля давно минули, ще в тридцятих роках, коли <laughs> більшість була розстріляна цих березілівців і так далі. От є видатні акторські школи в світі, британська акторська школа. На жаль, навіть московицька акторська школа значно перевершує українську акторську школу. І ті люди, які вміють ставити акторів, які вміють вчити грати, які вміють поводити себе на сцені, у нас вони на вагу золота. От Білоус один із таких. Ну, звісно, тепер він вже не вчить студентів, тому що е, хтось вирішив, що потрібно під'юджувати і розширювати цю кампанію дискредитації. Там, звісно, під'єдналися міжнародні фонди, грантові структури, але хтось за цим всім стоїть. Він після цього створив власний театр і навіть підготував до постановки вже перші вистави. І е, в культеатрі, де зазвичай йдуть вистави за моїми п'єсами, він готує до постановки виставу «Віденська кава». Це нова постановка, прем'єра якої має відбутися наприкінці грудня. Сьогодні у нього відбулися обшуки. От я не знаю, що можна знайти по, в обшуках, по заявах про сексуальне домагання. От що вони там хотіли знайти?
Три сексуальних домагання і два зґвалтування ретельно захованих під шафою у цього самого Білоуса. І от йому загрожує до десяти років ув'язнення і, можливо, будуть тримати зараз під вартою на час слідства. Знову ж таки, це по якихось заявах жінок, які через роки згадали про те, що він, виявляється, до них сексуально домагався. Мушу сказати, що значна частина акторів молодого театра грає зараз у цьому новому театрі, бере участь у виставах, поставлених Білоусом. Тобто сказати, що він тероризував цей свій театр, та ні, більшість із цих акторів, акторок хочуть у нього грати і грають у нього в нових виставах. Що вони розуміють, що на відміну від теперішнього молодого театру, там це буде по-справжньому популярно і що там вони, крім всього іншого, будуть по-справжньому багато заробляти. І отже, за допомогою правоохоронних органів вдалося майже знищити один театр молодий, вдалося знищити тепер новий театр, який організував Білоус, вдалося знищити кафедру. Ну, ясно, кафедра існує, там хтось щось викладає, але це вже все далеко не так, я повторюсь. Цей Білоус, ну, входить, можливо, в трійку, в п'ятірку найбільш здібних театральних діячів України. Коротше, дві-три гомсомолки, кілька грантових структур, кілька зловмисників української бюрократії, які вміють користуватися національною поліцією, знищили хороший шматок української культури. І у мене іще питання до театральних діячів. От ви ж дуже добре знаєте цього самого Білоуса. Він же, власне кажучи, із вашої тусовки. Ви знаєте рівень цього митця. А чого ви всі мовчите? От гомсомолки верещать, грантоїди пищать, поліція обшукована любить обшуковувати. От коли не знаю, що робити, здійснює обшук. Завжди в будь-яких варіантах. А ви чому мовчите? От кожного ж з вас можна звинуватити ви чому завгодно. Ви, скажімо, не пропустили на іспиті якусь гомсомолку, вона виявилася неталановитою в театральному вищому навчальному закладі, вона прямо завтра напише, що ви до неї сексуально домагалися, ви ніколи не відмиєтеся. Ви відмовили в ролі неталановитій акторці, так ви і зґвалтували цим самим. Ну, менше з тим, подивимося, що буде далі. І, звісно, поза як ми з вами зацікавлені в розвитку української культури, не менше, ніж в розвитку українських технологій, то будемо якось намагатися по мірі можливості захищати і Дія Сіті, і український театр. До речі, не забувайте ходити в культ-театр. Якщо вже два театри знищили правоохоронні органи, то і культ-театр все ще існує, і там можна дивитися вистави за моїми п'єсами, зокрема виставу «Штучний інтелект». Це така проривна річ, дуже неполіткоректна, яку теж, мабуть, незабаром заборонять. Думаю, у фонд Сороса вже написали безліч скарг на цю виставу.
Е, Встигніть її подивитися до того, як буде знищений і цей театр. І на сам кінець хочу прорекламувати оцю книжку. Її написав Марко Мельник, він хорунжий е, бригади «Любарт», яка зараз створюється із батальйону «Любарт». Це бригада Національної гвардії, бригада в корпусі «Азов». Це наші друзі, дуже хороші хлопці, дуже здібне керівництво. До речі, рекомендую, якщо хтось вирішив приєднатися до Сил оборони, то бригада «Любарт» – це дуже непоганий вибір для вас. І от хорунжий цієї бригади Марко Мельник написав дуже тямущу книжку, яка називається «Ти під контролем». Це про кібербезпеку та цифрову гігієну під час війни. Тут дуже докладно все описано. З цієї книжки ви можете знати, які небезпеки вас чекають в соціальних мережах, в користуванні меседжерами і всім іншим. Тобто, як діє ворог і як діють зловмисники, коли вони хочуть здобути інформацію, коли вони хочуть впливати на нас, на наш контент і на нашу психіку. Це важливо зараз буквально для кожного офіцера Сил оборони. Це важливо знати тим багатьом людям, які так чи інакше працюють навіть з соціальними мережами. Як всі ви працюєте з соціальними мережами, то це всім потрібно. Таким чином, я рекомендую цю річ, особливо для військовослужбовців. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.